В Л К у Т Ц К. Правда, досвід, поради. Чому твоя історія важливіша, ніж ти думаєш? Пройшов В Л К і досі не можу зрозуміти, що це було. Таких історій дедалі більше. Комусь дали В за десять хвилин, комусь Б після боротьби за права, комусь сказали: пиши скаргу, якщо щось не подобається, а комусь взагалі не пояснили нічого. І ось тут головне питання. А що, якщо твоя історія – це не просто епізод, а підказка для інших? Що, якщо твої скарги – це сигнал для змін? Що, якщо твій досвід – це відповідь для того, хто завтра йде у той самий кабінет і почує «придатний, наступний»? Пиши у коментарях про свій досвід. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому важливо говорити про свій досвід проходження В Л К? Бо насправді система у В Л К Т Ц К працює не ідеально. І це визнають навіть лікарі. Дуже часто рішення ухвалюються без врахування реального стану здоров'я. Багато хто проходить В Л К в розгубленості і мовчанні, не знаючи, що і як сказати. І найгірше, ніхто не ділиться досвідом. А отже, новачки йдуть наосліп. Твоя історія – це не просто історія, це компас для побратима, сусіда, молодого хлопця, мами, яка веде сина в Т Ц К. Що таке В Л К у Т Ц К? Коротко для тих, хто ще не стикався. В Л К – це військова лікарська комісія, саме вона визначає, чи ти придатний до служби, чи маєш право на відстрочку чи звільнення, яка категорія придатності буде вказана у твоїх документах. У Т Ц К В Л К зазвичай проходять призовники, мобілізовані та військовозобов'язані. І хоч формально це має бути ретельна медична оцінка, на практиці це часто формальність. Як це відбувається насправді, типові історії. Судячи з десятків повідомлень, які я отримую щодня, ситуація приблизно така. Комісія з шести лікарів, терапевт, хірург, невролог, психіатр, офтальмолог і лор. Кожен прийом три-п'ять хвилин максимум. Обстеження не проводять, максимум заглянуть у картку або попросять підняти руку і сказати «А». Якщо немає документів, які підтверджують хворобу, вважають здоровим. Якщо є скарги, але немає паперів, кажуть, це не до нас. Або лікуйтесь після служби. У результаті масово видають В або Б, навіть при наявності серйозних хвороб. Чому важливо готуватись і ділитись, як усе було? Коли ти розповідаєш, як саме проходив В Л К, що тобі сказали лікарі, чи звертали увагу на документи, чи направляли на обстеження, чи зіштовхнувся з хамством, байдужістю, чи навпаки підтримкою. Ти допомагаєш іншим підготуватись краще. І головне, ти фіксуєш, як працює система. Бо система змінюється лише тоді, коли її бачать, не з чуток, а через досвід.
Що саме варто написати у відгуку? Ось короткий текст, пишіть у коментарях знизу. Скільки було лікарів, як швидко все відбувалось? Чи прийняли твої документи? Чи звернули увагу на скарги? Чи видавали направлення на дообстеження? Яке рішення винесли? Чи вважаєш його справедливим? Чи був тиск, хамство, неповага? Чи був хтось із лікарів, хто реально допоміг? Що порадиш тим, хто ще не проходив В Л К у Т Ц К? Поради для тих, кому ще тільки належить пройти В Л К. Не йди з порожніми руками. Якщо є проблеми зі здоров'ям, зроби обстеження і візьми документи з собою. Все записуй, хто що сказав, як діяти, які висновки. Якщо буде потрібно, це стане основою для скарги або повторної В Л К. Не бійся запитувати. Якщо не зрозуміло, чому таке рішення, вимагай пояснення, ти маєш на це право. Сфотографуй довідки, направлення, підписи. Документи часто губляться, краще мати резервну копію. Залиш відгук після проходження. Це не просто скинути пар, це допомогти іншим. Навіщо всі ці відгуки? Чим вони реально допомагають? Вони показують реальну картину. Коли десятки людей кажуть, що їх не слухали, це вже не виняток, це тенденція. Вони допомагають іншим підготуватись, прочитати твій досвід. Це як пройти попередній інструктаж перед чимось серйозним. Вони змушують систему реагувати. Чим більше ми говоримо, тим менше шансів, що тебе просто проженуть без уваги. Це спосіб захистити себе і побратимів. Бо чесний медогляд – це не примха, це про життя і здоров'я. Підсумок. Ми всі розуміємо, що війна змінила все, і ми не вимагаємо неможливого, але ми маємо право на об'єктивне медичне рішення, на повагу, на чесність. І якщо система цього не дає, наш обов'язок принаймні зафіксувати, як воно є. Пройшов В Л К у Т Ц К, напиши, як це було. У коментарях, у приват, у пості, в месенджері, як завгодно, але розкажи, бо твоя історія – це лише про тебе. Знаєш когось, хто проходив комісію, попроси поділитися, їхній досвід може когось врятувати буквально. Не мовчи, якщо було порушення. Є закон, є інструкції, є права, є спільнота «ми». Пиши мені, якщо хочеш допомогти, або не знаєш, як оформити скаргу. Якщо хочеш підготуватись до В Л К, пиши мені на пошту або повідомлення, допоможу розібратись з документами, діагнозами і тактикою дій. І, будь ласка, залиш свій відгук. Бо чим більше нас, тим гучніший голос, і тим менше шансів, що завтра когось просто проштовхнуть через В Л К без розмов. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Слава Україні! Тримаємось разом і працюємо далі. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.